Радий його привітати. Vadym Vasylchuk, депутат Київради, фракція «Голос», командир взводу ТРО ЗСУ Києва. Вітаю вас. Дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
Давайте подивимось вже актуальне відео. Окупанти обстріляли Курахове на Донеччині з реактивних систем залпового вогню. Жахіття. Давайте подивимось.
Ой, куски мяса.
Отака от історія. Значить, що б ви сказали про це? Загинули люди. Наскільки я не помиляюсь, 8 людей загинуло. І бачите, там жінка проходить, каже, куски м'яса. Боже мій.
Ну, на жаль, я тільки можу повторити те, що Російська Федерація продовжує здійснювати терористичні атаки проти цивільного населення свідомо, направлено, причому застосовуючи різні види озброєнь як дальнього ураження, так і ближнього. Всі наявні засоби, які вони мають можливість дотягнутися до цивільного населення, вони їх застосовують, і ми бачимо наслідки, тому це тільки ще раз підтверджує, що потрібно якнайскоріше нашим партнерам усвідомлювати, що вони діють з державою, яка є терористичною. І я впевнений, що це дозволить усім цивілізованим країнам швидше позбутися такої виразки, яка з'явилася у світі.
До вас також ця тема, от я відкрив подробиці цієї новини. Ну, жахіття. Потужний удар по Кураховому, щонайменше 6 цивільних загинуло, 5 поранено. Під вогнем опинились середмістя, ринок, автостанція, заправки, житлові будинки. І тут написано, написана ще така фраза, тут же відео є, отут, на сайті.
Угу.
І написана фраза, яка все, ну, ставить крапку. Переглядати відео не рекомендується людям із слабкою нервовою системою. Ну, звичайно, те, що ми показали просто, ну, розумієте, жертви не показували. От все триває, тероризм триває, пан Павленко.
Тероризм триває. Колега в студії абсолютно правий. Це ті злочини, які мають зараз підштовхнути партнерів для того, щоб визнати Росію на міжнародному рівні державою-терористом, державою-спонсором тероризму, і санкції мають діяти настільки дошкульно, щоб у них не було змоги продовжувати війну, щоб чим швидше вони не могли поповнювати свої резерви і посилати нові і нові війська для того, щоб намагатися пробити нашу оборону і творити такі злочини, як ті, які сьогодні були в Кураховому.
Да. Я вам дуже вдячний, пане Павленко, що ви долучились до нас. Спасибі.
Дякую. Ростислав Павленко, Європейська солідарність, народний депутат. Наступний тиждень парламентський. А що взагалі ви, от, не вдаючись у подробиці, от що б ви хотіли зараз від парламенту?
Ви знаєте, мені...
От таке загальне, розумієте? Я розумію, що ви не знаєте порядок денний, ви не знаєте цього. Просто збирається парламент.
Ну, у нас на даний момент просто завтра також сесія Київської міської ради.
Це я розумію, так.
І я насправді, напевно, дуже актуалізовано зараз там. Ми також готуємося до бюджетного процесу. Відповідно, сьогодні на комісії я розглядав якраз оці пункти незламності чи нескореності, як їх там називають, тому що є багато питань, вони знаходяться в освітніх закладах, і ми якраз з освітянами обговорювали, що це має бути дорога з зворотнім рухом, тобто ми маємо піднімати питання, які турбують зараз і освітян, і багатьох батьків про те, що в цих пунктах не геть функціонування відбувається так, як воно є за ідеєю.
Угу.
Є багато нарікань, і їх потрібно зараз виправляти оперативно, тому що поки що нам щастило, поки що ми не мали фактично такого блекауту повного. Да, у нас був один з ударів, який призвів до відключень довгих, але повного блекауту не мали. І тому поки ми маємо нагоду і можливість виправити цю ситуацію, зробити її більш дієвою, нам потрібно робити, тому що щоб ми не заблокували хорошою ідеєю фактично освітній процес.
О, давайте ви самі вийшли на цю тему, і про неї треба говорити відверто. Значить, Киев может остаться без света, воды и тепла, может случиться апокалипсис. Ну, давайте спокійно ставитись. Це Кличко. <laughs> Розумієте, це не я сказав. Кличко. Давайте спокійно ставитись до цього. Значить, ну, апокаліпсис, розумієте, ну, блекаут. От, все не працює, все не працює. Просто апокаліпсис – це голлівудське трошки кіно, ну, хай воно так. Как в голливудских фильмах, це він пише, тому він сказав так. Когда в домах невозможно жить из-за низкой температуры. Он сказал Кличко в интервью Reuters. Картина мрачная. В столице не хватает отапливаемых убежищ, чтобы принять все 3,6 миллиона жителей. В случае полных отключений люди должны быть готовы к эвакуации в случае ухудшения ситуации, сказал Кличко. Значить, відразу хочу вам сказати, я не питаю вас, знаєте, от як то, як ви довели до такого? Це не ви довели до такого, це Російська Федерація передає нам привітання, і що вона завтра буде робити, ніхто не знає. Тому я хочу сказати, попри слово апокаліпсис, <laughs> як в голлівудських фільмах, я вдячний Кличко за те, що він говорить те, що є.
Ми маємо, знаєте, знаєш, значить озброєний.
Саме так.
Тобто, наприклад, я не дуже розумію, що, наприклад, якщо завтра <laughs> все зникне, я, мабуть, сюди прийду. Я не знаю, куди я буду йти. Але ситуація складна, я так розумію, да?
Останні кілька місяців ми, особливо десь, напевне, з жовтня, коли почалися масовані обстріли, ракетні удари, і всі побачили, до чого це може призводити, дуже чітко були удари саме йдуть по трансформаторним мережам, які якраз передають нам електрику максимально, і їхнє ураження призвело до того, що навіть маючи достатньо електроенергії виробляння, да, ми не маємо можливості її подати в мережу, і, відповідно, можуть статися такі речі, як перевантаження і далі блекаут. Так от, ми закликали вже і від Київського, фактично Київської міської ради, і мер, я думаю, що і ВЦА зі свого боку, про те, що люди звернули увагу на таку ситуацію, яка складається, вона є надзвичайною, тобто ніхто не міг підготуватися до того, що будуть масовані ракетні обстріли цивільної інфраструктури настільки, що це призведе до повного вимкнення.
Да.
Так.
Ну, скажімо відверто, до цього масовані до цього підготуватись неможливо.
Тому жодна країна світу не зазнавала таких масованих ракетних ударів останніми десятиліттями. Да? Я думаю, що, можливо, там можна згадувати Ірак, Іран, де були відповідні операції, але вони робилися в більшості своїй проти військових. Вони не били по цивільній інфраструктурі, бо було визначено, що це неефективно. Так от, в зв'язку з цим постійно і зараз черговий раз іде про те, я готовий звернутися як депутат Київради до громади, що ви маєте розраховувати, мати резервний варіант. Тобто постійно про це до цього казав, повторююсь, напевне, ще раз, тому що багатоквартирні будинки у разі, якщо може скластися ситуація, справді не будуть призначені до розгляду. Ми бачимо, що у нас відбулося і похолодання, і це перший такий дзвоник, який, на жаль, не геть співпав з нашими прогнозами про теплу зиму, коли ми мали -7, не знаю, циклон це був чи яка інша історія, але ми мали -7 на градуснику, відповідно, цієї температури достатньо, щоб замерзала вода в трубах і у разі, якщо буде відключення. Друге, ми говоримо про те, що про втрату можливості каналізації, і це теж те, чого, напевне, дуже багато громадян не усвідомлює, що фактично не буде працювати каналізація, у разі цього не можна, перепрошую, всі побутові речі, до яких ми звикли комфортно
Угу.
робити, не буде такої можливості. Це призведе до того, що знову ж буде потреба робити буквально в дворах можливі тимчасові такі заклади, які будуть давати можливість, можливо, пластика, можливо, навіть як це робили наші пращури і інакше.
Ну, оці пластикові історії, да. Угу.
А те саме стосується, ну, немає такої кількості можливості забезпечити світло. Ми вже говорили про ці екстрені генератори, які, тобто критичну інфраструктуру будуть намагатися врятувати в першу чергу, але це не стосується всього житла, бо його дуже багато, і такої кількості генераторів чи інших альтернативних джерел енергії у нас немає. Тому і йде мова про можливість, і тому, так як ви і зазначили, обізнаний, озброєний. Тобто для цього постійно останні місяці обговоримо. Так, ви маєте можливість, і ми, я точно так само роблю. У мене зараз навіть є з собою павербанк, я його постійно заряджаю. Я маю так само окремо вдома ліхтарик. Коли у нас вимикається світло і немає освітлення, ліхтарик, який я маю на увазі на акумуляторі, свічки. Тобто це ті речі, які стали для нас усіх буденними. І я от в цьому хотів ще також подякувати громаді за оцю, ну, напевне, за це терпіння, за це терплячість і розуміння, що ми всі разом опинилися в цій біді. Звичайно, хтось краще, хтось гірше десь до неї підготовлений виявився просто з тих можливостей, які мав. Але ми всі разом її точно пройдемо і вийдемо з неї кращими. Тобто ми переможемо, і у нас точно буде далі майбутнє. А у тих, хто це робить, цього майбутнього вже немає.
Да, це правда.